Психологи поділяють булінг на 5 видів: вербальний, фізичний, економічний, психологічний та кібербулінг. Через ковід, а згодом повномасштабну війну, школярі перейшли на онлайн-формат. Проте булінг не зник, а почав розповсюджуватися за допомогою цифрових технологій. Про це говорять і діти, і батьки.
Клас у нас дружній, то як такового булінгу, то на даний момент не зустрічали. Але зі сторони інших друзів його дивлюсь, є дітки, які дозволяють собі таке, скажімо так. У них же ж чати в Вайбері, там, в Телеграмі однокласники, як вони собираються, групи в них свої, де тільки вони. І от там дітки дозволяють собі ненормативну лексику, необґрунтоване таке, скажімо, обзивання один на одного.
Просто обзивали і все, ні за що. Друга мого. Я його захищав і відносився до цього погано, до булінгу.
Чому?
Ну, це некрасиво і погано.
Нерідко діти, які стали жертвами булінгу, намагаються приховати це. Міністерство освіти і науки України знайшло спосіб відкрити можливості повідомити про булінг безпечно.
В Україні створений сайт, який має назву «Автоматизований інформаційний комплекс освітнього менеджменту». На цьому сайті створений розділ «Повідомити про булінг». І кожна людина, чи то здобувач освіти, чи то педагогічний працівник, чи батьки здобувачів освіти, або їх законні представники, якщо вони вважають, що булінг є, вони можуть повідомити, скориставшись ось цим розділом.
Повідомити про булінг в АІКОМ можна, зареєструвавшись на цьому порталі. Повідомлення про булінг надійде до навчального закладу.
Директор закладу сповіщає всіх причетних до цієї ситуації, якоїсь насильницької такої ситуації, яка відбулася в закладі освіти. В кожному закладі вже створена на момент початку навчального року створена комісія. Ця комісія скликається протягом 3 днів, не менше, ніж 3 дні, і розглядається ось ця справа. І на цей розгляд справи і запрошується дитина, яка стала жертвою булінгу, і запрошується кривдник, запрошуються обов'язково батьки і жертви, і кривдника, запрошується практичний психолог закладу, соціальний педагог, представники поліції та соціальних служб. І починається розгляд ось цього звернення.
У разі, якщо вину кривдника доведуть, матеріали справи направляють до поліції. В Україні за булінг передбачена цивільна, адміністративна та навіть кримінальна відповідальність. Михайло Бистров, Олексій Васильченко. Цей день.